2 березня 2010 року вийшов 17-й повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі. Барбі Русалонька. Тут Барбі стає русалкою. І ще дельфін говорить, але його розуміють люди, тобто його розуміють, я не знаю, чи всі люди, але головна героїня точно його розуміє. І я не впевнена. І там така ситуація дивна. Чесно, взагалі, ну, дивна ситуація. Барбі русалонька, русалки, риби. Мерлія Саммерс – відома підліток-серферка, королева хвиль, в якої під час одного виступу прядки волосся перефарбувалися в рожевий колір. Незважаючи на дуже класну музику на фоні, тому що я люблю музику з цього мультфільму, я хочу зауважити те, що у 2010 році мати такі рожеві поодинокі прядки в волосі, це було щось таке страшне і неймовірне. Боже, це було божевілля! Як вона може з тими прядками ходити? А те, що не 5 хвилин потім до неї говорить рожевий дельфін, і в неї з'являється здатність говорити під водою, це нічого. Загалом сталося щось незрозуміле. Від води у Мерлії з'явилося химерне рожеве волосся. Я не розумію, чому химерне. Подруга дівчини переживає за її ментальне здоров'я, а дід шокує дівчину історією. Твоя мама русалка, внучко. Дід заходить в кімнату Мерлії, і він такий типу: о боже, в тебе рожеве волосся, капець! А то, що я тобі 16 років не говорив, що ти взагалі-то русалка, і твоя мама русалка, і типу, мій син спокійний з русалкою. Та і ти русалка. Це таке. В мене виникає лише одне питання. Як? Як він з русалкою? Як? Як він з русалкою? З русалкою? З русалкою? З рибою! Перейдемо до цього питання потім. А дитина? Людська дитина з неї. Ми перейдемо до цього питання потім. Ми перейдемо до цього питання потім. О, матір рідна. Одним словом, Мерлія так само мало вірить в цю маячню, кидає діда та біжить зустрітися з подругами Фелон та Гедлі, які продовжують переконувати її, що вся ця ти русалка маячня правда. Ну, одна з них то точно. Та поки Лія кричить на подруг про неправдивість ситуації, приходить Зума Дельфіна і така: я подружка твоєї мами, яка була королевою, яку скинули з престолу, і ти маєш нас всіх врятувати, це твоє призначення перед Океанією.
В пориві гніву Мерлія кидає кулон оберіг, який залишила їй матір, і з нього з'являється ефірне зображення колишньої королеви, яка плете Мерилію життєдайну силу океану. Мерлія все-таки вирішує допомогти їм скинути злу королеву Еріс, але лише з тих причин, що вона така, типу, якщо ми скинемо злу королеву Еріс, ми знайдемо мою маму, і моя мама зробить так, щоб в мене не було рожевого волосся. По дорозі до міста Лія бачить дію згубної сили Еріс. Океан помирає. Дівчина бачить фестиваль Еріс, де вона дарує Мерилію своїм підданим, карає деяких з них водокрутами, що відправляють людей у рабство, і попросту вселяє страх в народ Океанії. Мерлія зустрічає подруг Зуми у магазині одягу, які обирають їй хвіст та приводять її до дівчат-провидиць, що допоможуть Лії перемогти Еріс. Та саму Мерлію, Кейлу, Селлі, Зуму та Снауца випереджає ця зла королева Еріс, яка приходить до цих мойр провидиць і така, типу, ну, коротше, дивіться, дівчата, скажіть мені якесь провидство, вони так починають, ой, в тебе така Мерилія слабка, ти, коротше, лох. А потім одна з них така, скоро відбудеться ось це от пророцтво, прийде донька колишньої королеви, і вона тебе скине з трону. І вона така, моєї сестри нема доньки, вони такі, є. І вона така, боже, скажи мені, де та донька? Вони такі, ну, типу, бро, може тобі поїсти щось для запаху рота, там, не знаю, м'ятні цукерки. Загалом вона ще біжить зразу в в'язницю до мами Мерлі і така, я знаю, що тобі є донька. І з ким ти маєш доньку? І де та донька? І вона така, та невже ти маєш її з людиною? А та мовчить весь час. І вона така, типу, а, з людиною? Вона наполовину людина? О Боже, в мене племінниця людина. А! Ну, коротше, там такий той. Вона така, все. І через те, що ти нічого не говориш, вона весь час мовчить. Через те, що ти нічого не говориш, я тепер буду кожного божого години, здається, вона так сказала, та? Я не пам'ятаю, що точно здається, година, вона сказала, типу, я буду засилати 10 невинних людей в своїх цих водоворотах в в'язницю. А там мовчить. І ще, коротше, на доньку Калісти королеви відкривається полювання, тобто на Мерлію. Якщо ви бачите людину, тобто русалку, яка вам здається якоюсь дивною, викличіть мене. Отаке полювання. В Моєр тих провидиць Мерлія з друзями дізнаються про три речі, які їй потрібні, щоб перемогти Еріс. Небесний гребінь, риба мрія та намисто оберіг злої королеви. А ще ці дівчатка говорять Лії, що Фелом переведуть якусь нову крутішу команду, і я не знаю, для чого це було сказано. Тобто, що ми повірили, що вони провидиці, чи що. Ми і так знаємо, що вони провидиці.
Це мультик, це мультик, це мультик, це нереально, це мультик. Ну мені все одно, чи вони провидиці чи ні. Провидиці, бомба, не провидиці. Пу, папа. Мені реально все одно. Ай, ті всі все тут. Щоб дізнатися, де саме шукати цей небесний гребінь, Мерлія слухає Зуму, Зума каже, цей небесний гребінь, ми можемо на нього дивитися, але ми не можемо його дістати. Вона така, типу, ага, значить, русалки можуть на нього дивитися, але вони не можуть на нього дізнатися. Значить, це має бути підводна печера, в якій є повітря, щоб людина туди залізла і дістала той гребінь. І вона така своїм подружечкам: дівчатка, дивіться, давайте мені скажіть, там, коротше, де тут є підводні печери. І вона така, о, тут є така підводна печера. І та така Зума така, о, я знаю, де та печера, йдем. Але цю печеру охороняють величезні, небезпечні отруйні медузи. Так. Лише Мерлія може дістати той гребінець. І поки Зума, Кейла та Салі відволікають величезних небезпечних медуз, Мерлія з переживанням Снауца дістає небесний гребінь, ризикуючи своїм життям, та героїчно потім рятує друга з заваленої пещери. Тепер їй залишається віднайти ще два компоненти. Друзі вирушають на пошуки цієї риби мрії, і знову Мерлія така: дівчатка, поможіть. І дівчатка такі, типу, ну, що там треба, і вона там, ми шукаємо таку то-то-то. Зума каже, ця риба мрія живе під конем і ще якусь штукою. І вона такі, типу, оу, окей. І Мерлія така, о, то статуї на воді, пам'ятаєте, ми їздили, коротше, на серферське змагання в то місце, там були статуї на воді, знайдіть їх, де вони є. І вони там знайшли, що вони там під течією, і, коротше, вони всі туди пішли туди під тою течією, бо тому що Зума знову знає, як туди піти. Зума – навігатор. Біля течії Анденаду Мерлія вирішує показати свої навички серфера і підкорити течію. Вона знаходить рибу мрію, і одна риба зачарована її виступом, тобто там багато дуже тих риб мрій. Та риба говорить, що обов'язково прийде на поклик дівчини. Тепер залишається лише намисто Еріс. І щоб здобути намисто Еріс, Мерлія придумує виступити на наступному фестивалі Еріс, щоб відволікти її увагу і вкрасти в неї то намисто, і тоді вона, типу, зірве то намисто, і щось має статися. Не знаю, що має статися, але, типу, вона теж не знає, тому... Наступний фестиваль Еріс вражає жорстокістю королеви. Вона хоче знати, чи ніхто не бачив ту людину, доньку Калісти, бо якщо ніхто не признається, вона не дасть їм Мерилію. Ну і там вона всіх починає залякувати акулами, що вона там всіх зараз їх переб'є, ну таке. Щоб врятувати народ від пресування акул, Мерлія з подругами виконує свій виступ, і в пориві музики Лія зриває амулет з шиї королеви. Це наражає її на гнів Еріс та викриває, що вона людина. І Еріс ув'язнює Мерлію у своєму водовороті вихорі, я не знаю. В цьому водовороті вихорі Мерлія кличе рибу Мерлію на допомогу, тому що вона не може взагалі в ньому ніяк рухатися, бо вона людина в водовороті вихорі, ну, братани. Вона кличе ту рибу Мрію, риба Мрія така: ну дивись, я можу стерти тобі пам'ять, взагалі забрати з тебе ген русалки, зробити тебе простою людиною і переслати назад в це місце Малібу, здається, я не пам'ятаю точно. Отуди, і ти забудеш взагалі про те, що відбувається в океані, а ти будеш жити собі спокійним життям. І вона така, типу, я не можу жити спокійним життям. Я ж донька королеви Калісти, я принцеса Океанії, я маю врятувати свій народ, я не можу залишити їх в пресуванні Еріс. І тут стається така ситуація, що вона, типу, визнає свою правдиву сутність, і через те, що їй 16 років, а в 16 років русалки підходять трансформаціям, і цей виклик душі її перетворює на справжню русалку. Мерлія нарешті прийняла свою сутність принцеси та виривається з вихору. Вона також показує людям небесний гребінь, символ її легітимності як принцеси. І кидає амулет Еріс об землю, та з нього постає ефірне зображення Калісти, яка плете Мерилію. І тут Мерлія розуміє, Еріс не змозі плести Мерилію, тому вона ув'язнила попередню королеву, а не вбила її, щоб та плела Мерилію для неї. Тут Мерлія така намагається сказати: тітко, не потрібно бути поганою, тобі просто перейти на добру сторону треба, те, що ти не вмієш плести Мерилію, всім все одно. Ми зможемо правити цим місцем разом, моя мама тебе зрозуміє, вона твоя сестра, вона тебе зрозуміє. А та така: ні. І починає ганятися за Мерлією, а Мерлія така, типу, лох, і вона, коротше, в той водоворот вихор застрибує, і з того водовороту вихору Еріс не зможе вибратися, з нього вибирається лише Мерлія, і цей водоворот вихір відносить Еріс куди подалі. І люди такі: є, перемога! Наша королева вернулася. Така: я не ваша королева, у вас є справжня королева, я лише донька вашої королеви, мені треба її знайти. А це, коротше, такий коник, морський коник, який весь фільм ходив за Еріс, і вона на нього завжди кричала. Він такий: я знаю, де твоя мама. Мерлія знаходить свою маму, вона така: мамо, мамо, вона на церемонії стає офіційною принцесою цієї країнки, але вона така: ну, я не хочу вас покидати, але я не можу і покинути своє життя на землі, що ж мені робити? І мама бере така, типу, мушельку, така, типу, ручки така, оп, така, опа, і робить їй таке намисто. І тепер Мерлія може стати і людиною, і русалкою з цим намистом. Тобто вона може жити в обох світах. Так. Мерлія повертається на сушу, виграє змагання серферів і гордо показує своє нове божевільне волосся. Кінець. Не розумію, наскільки в неї там нове божевільне волосся і що тут взагалі відбувається, але хай буде.
Я знаю, що багато людей будуть негативно ставитись до моєї оцінки до цього мультфільму, але я це маю сказати, це має бути зроблено, це буде 8 з 10, це не буде 10 з 10, це не буде 9 з 10, це буде 8 з 10. Я ці оцінки ставлю ще по відчуттю до себе, тобто як я себе відчуваю при цих мультфільмах. І мої відчуття говорять, що це 8 з 10. Мультфільм класний та неймовірний, але до нього є претензії, про які ми зараз будемо говорити, тому що претензії завжди... Я люблю говорити претензії, ви мене знаєте, я люблю говорити і взагалі, ну... Уявіть собі, ви дід. Недавно у вас помер ваш син, і ви медитуєте на березі океану, тому що це єдине, що у вас лишається, у вас був один єдиний син, у вас немає вже вашої дружини, і ви собі медитуєте на березі океану, бо ви його втратили, у вас немає ні внуків, ні нічого. І тут ви чуєте, що вас хтось кличе. І ви обертаєтеся і бачите, що це якась жіночка по половину обволочена в воду. Ви такі, окей, жіночка по половину обволочена в воду. І ця жіночка тримає дитину. І вона така, типу, о, певно, ваш син про мене розказував, це ваша внучка. Типу, ви такі, моя внучка. І ви згадуєте, що перед тим, як ваш син загинув в автокатастрофі, чи де він там загинув, він вам розказував, що взагалі-то він покохав русалку. І ви розумієте, що це, ну, донька вашого сина, тобто та супер класно, і оця русалка говорить, вона не може жити в океані, тому що там дуже небезпечно, там зараз така погана ситуація в океані. І чи можете ви з нею для мене приглянути? Супер класно, це моя внучка, типу, куди я дінуся. І потім ви там починаєте приглядати за тою дитиною, проходить деякий час, і ви нарешті сідаєте спокійно, в спокої подумати, і до вас приходить така думка: мій син рибу. А як називається ця штука? Зоофілія? Статевий потяг до тварин. Називається зоофілія. Ви просто приходите до розуміння одного дня, що ваш син зоофіл. Тому що він з рибою! З рибою! Мені настільки дистресу не приносять мультфільми. Чому? Чому мене настільки виносить з мультфільмів? Зараз люди такі скажуть, ну це дитячий мультфільм, тому що мені часто пишуть в коментарях, ну це ж дитячий мультфільм, чого ти то його так розбираєш, дуже сильно до нього пристаєш. Дивіться, коли я виправдовувала події в оцьому бажанні Діснею, що це дитячий мультфільм і тому, типу, не звертати на то дуже сильно уваги, що ви мені писали в коментарях половина з людей? Ну і що ж то дитячий мультфільм, в ньому все одно має бути якась логіка, в ньому все одно... Де ваше, ну і що ж то дитячий мультфільм зараз? Де? Якісь двоякі думки з цього боку. Я маю право обговорити то, що я хочу, і то, що не хочу. Я не сприймаю Барбі з боку, з думки, типу, ой, це дитячий мультфільм. Я сприймаю це з думки, це я критикую витвір мистецтва. Тобто, от я, наприклад, в музеї стою перед картиною, така, типу, ну, типу, ну, він міг би краще її намалювати, і дивлюсь на Мону Лізу, знаєте? Я погана людина. У мене навіть є аккаунт, на якому, мені здається, я підписана, типу, ваш головний критик англійської мови, бо там, типу, це аккаунт з манхвою, де я просто критикую все, що рухається. Я люблю це робити, і я маю це робити на своєму каналі, я маю можливість, така в мене є, типу, можливість це зробити, я докладаю зусиль для того, щоб покритикувати. І те, що от мене бентежить, що він з рибою, з рибою, з рибою. Русалки – це не люди. Якщо зараз хтось з вас візьме і напише в коментарях, русалка – це люди, тому що в них половина тіла людей. Подивіться на всіх екстра в цьому мультфільмі. Не на королівську родину, а на екстра дівчат. На хлопців не дивіться, вони всі, ну, просто окени. Дівчата всі мають одну модельку. Ми це пропустимо. Одна моделька, та хоч блін, одна з половиною половинка тої модельки, мені все одно. Вони всі мають очі такі трішки дивненькі для людей. А знаєте чому? Тому що не риби! Вони риби! Мій син рибу! Рибу! І вона народила від нього дитину! Мій покійний син займався цим от-от з рибою. Як вам подобається ця думка? Люди, які дивляться мене в такому віці, де у вас є діти, уявіть, ваша дитина приходить до вас і каже: мам або тат, я з дитиною, ну, боже, тфу, з дитиною, тфу, боже. Тату, мам, я з русалкою. І отакий, <laughs> синок, донька, а може тебе відіслати кудись? Якби до мене підійшла моя майбутня дитина в майбутньому і така каже: мамо, я з русалкою. І я дивлюся на нього, і я розумію, ну, типу, русалка – це риба. І мені мій син невідомий, ну, невидимий, його немає, не існує, говорить, що він з рибою. В цей момент я подивилася на свого сина, взяла свій телефон, якщо ще будуть в той момент телефони, а не якісь там ефірні штучки, екранчики, не знаю, що там має бути в майбутньому. І така тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. І така, коротше, дзвоню, він такий дивиться на мене, каже, типу, ну, мамо, ну, типу, скажи щось. А я така: почекай, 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 почекай. <laughs> Піднімають, коротше, слухавку, ну, то там, я така, алло, а це Кульпарківська у Львові, та? Дивіться, у нас тут така адреса, така-то, така-то, коротше, висилайте санітарів. Для кого? Для мого сина. І для мене теж. А ще для чоловіка, і для ще наших всіх там собак, котів, для всіх. Нам всім треба трошки там полежати. Та висилайте всю лікарню до нас, давайте. Тому це мультфільм 10 з 10. От уявіть, я той дід. І мені через 16 років приходиться, ну, тобто через 15 років, бо тому що вона там, типу, там, ну, Їй 16 років тільки тому, ну, а там та жіночка сказала, що вона 15 років не бачила свою доньку. Тому ми скажемо, що от мені через 15 років приходиться говорити своїй внучці, що твій тато з рибою і ти наполовину риба. Як ви думаєте, що подумає ця дитина? Дитина зробить те саме, що я тільки що зробила в цій вигаданій ситуації зі своїм вигаданим сином. Вона зробить те саме, просто там, де ми живемо, вона туди позвонить всю психушку або там в поліцію, щоб вони вже викликали психушку, я навіть не знаю, що робити. Багато-багато людей зараз буде говорити, ти занадто сильно розбереш дитячий мультфільм. Вас ніколи в дитинстві це не цікавило, як, звідки в неї дитина? Тому що мене цікавило. Тому що я дізналася, як робляться діти з енциклопедії. І мені було цікаво, як робляться діти між мужиком нашим, типа, його, а з русалкою, тобто рибою. Тобто мене це питання бентежить ще з дитинства. Багато людей скажуть, ну що ж, типа, а то що тобі не все одно? Ні, мені не все одно. Це редактор Stefaniika тут. Я хотіла сказати дещо, що, знаєте, відноситься до того мультфільму, але я не маю як записувати, тому це просто таке частинка відосика з мемами і моїм голосом. Ви знаєте, як морські коники народжують дітей? То в парі народжує дітей. Чоловічі морські коники, так? І я недавно дізналася, що це не тільки у морських коників таке відбувається, а між русалками і мерменами теж таке відбувається. Тобто це чоловіки народжують дітей, а не русалки народжують дітей. В мене постало таке питання. Батько Мерлі не тільки тигдим з русалкою, а він ще й і дитину народив? І я ще хотіла додати, бо я побачила, що я не записала це в мультфільмі. Мені дуже подобається лиходійка. Вона має... Чому вона хоче бути лиходійкою? За що вона хоче бути лиходійкою? Вона не робить такі якісь страшні лиходійські справи, тобто всіх вбиває. Всі живі. Вони просто всі в'язниці. Та всі Барбі мультфільми мають сенси, але інколи є така штука, яка називається «Дайте мені повідключати мою голову, тому що забагато думати». Подивіться на ситуацію в Україні, я вже не можу думати, в мене вже немає ні думки, ні мозгів, в мене... Коротше, я не Потап, я не можу придумувати якісь нові бізнес-ідеї і ставати оцим, як там він називається. Що я хотіла сказати, це те, що батько Мерлі, скоріше за все, її народив. Еріс дуже цікавий лиходій і, ну, братани, тут навіть я знімаю шапку, вона реально цікавий лиходій, вона мені подобається, все супер класно. І Мерлія сама цікава персонаж. І те, що, знаєте, от вона почала, типу, о боже, в мене волосся рожевого кольору. Окей, це нормальна реакція підлітка на те, що її тіло змінилося отакого ні звідки. Але те, що люди навколо такі, о боже, це таке жахливе crazy волосся, що ти з ним ходиш?
2010 рік був дуже дивним роком в нашому житті. Я не маю нічого проти Мерлії. Мерлія класний персонаж, мені подобається, як вона легко дружить з тими дівчатами, з тими дівчатами. Тобто сам мультфільм, він класний, він цікавий, тут йде якась така rebellion проти влади, вони постають проти поганої королеви. Мені подобається така, то є воз'єднання сім'ї, вона воз'єднується зі своєю матінкою, все супер класно. Уявіть, вам 16 років недавно виповнилось. Ваша мрія руйнується на очах, тому що вас починають булити купа дорослих людей через те, що у вас під водою помалювалося волосся, ваше білосніжне біле волосся в рожевий. Вони вас починають булити. І тут, коротше, до вас починає говорити дельфін, вам говорить, ти русалка, ти маєш рятувати цілу країну від злої небезпечної королеви, яка тебе може вбити. І ти така, типу, вау, круто. Ти все одно береш своє життя в свої руки, і ти йдеш рятувати тих придурочків. То замість того, щоб просто сказати, де нафіг? <laughs> Брат, мені 16 років, яка мама русалка? Ну добре, помалювалося в мене волосся, я піду його пофарбую в білий колір, все. Мені не треба його якось там... Я не знаю, чесно. Те, що вони почали булити дитину за те, що в неї волосся пофарбувалося. Божевілля, це химерний рожевий колір, вау! Що за реакція? От якби на моє волосся отак реагувала на вулиці, я почала кидатися пасом на своє волосся в людей, знаєте, типу, я йду по волосся, таке, ааа! І я така, типу, на! Мерлія класний персонаж. Її тато покійний, тобто, знаєте, як то кажуть, про покійних або добре, або нічого, а тут це єдине, чому оцінка така низька. Це справді єдине, чому оцінка така низька. У мене немає інших претензій. Лиходій була класна лиходійка. Дівчатка, тобто всі ці подружки, дуже класні. Розвиток подій мені сподобався. Картинка гарна, музика гарна. Но те, що розуміння, що батько Мерлії зоофіл, мене бентежить, мені не подобається дід. Я би стала свого сина сама, може він би, ну, може він і щось доклав руку до того, що його син тобі в аварії, тому що він щось не дуже виходить, такий якийсь сумний, що його син в аварії помер. <laughs> Кінець тупо. А тупо кінець, щоб ви знали.